У нас різні герої українського народу, тому сьогодні тут свобода, а не влада, кажуть націоналісти. Вже чотири роки поспіль до могили командира Української повстанської армії Романа Шухевича приїжджає тільки ця політична сила. Хоча ще нещодавно прапорів тут було чимало, як і посадовців різних рангів. Часи змінились, ті ж посадовці тепер читають з папірця полум'яні послання біля інших пам'ятників. Більше того, навіть простих людей, які, можливо, в душі і поважають повстанців, усе менше вшановують Тараса Чупринку саме на цьому місці.
На превеликий жаль, сьогодні до влади повернулися ті, хто шанують інших героїв, героїв, які нищили Україну, які топтали українську історію, які знищували українців, які творили голодомори, творили репресії. І сьогодні більше їм поклоняється сучасна влада і її сатрапи. Для свободівця героями завжди будуть ті, хто боровся за Україну, хто боровся за українську державу і хто боровся за українську націю.
Для історичної довідки: Романа Шухевича спалили енкаведисти у селі Гуків Чемеровецького району, а останки викинули у річку Збруч. Тільки у дві тисячі п'ятому році дві бригади водолазів знайшли обгорілі людські кістки, які захоронили на місці спалення і відкрили тут пам'ятний хрест. Відкривали його урочисто, навіть був тодішній український президент Віктор Ющенко. Та душею, а не тілом тут були тільки ті, кажуть свободівці, хто і зараз намагається наслідувати Тараса Чупринку.
Будь-хто з нас має право на всяку помилку, але ми не маємо права на зраду українській національній ідеї, за яку боролися і вмирали хлопці упівці. І не тільки і ті, хто і січові стрільці, і опришки, і часи Київської Русі, і Запорізької Січі.
Цього року чергова річниця з дня народження Романа Шухевича припала на святкування Дня молоді в Україні. Свободівці кажуть, що в цьому також є певний символізм, адже щороку до могили командира УПА приїжджає чимало молодих людей. Усі вони намагаються бути гідними послідовниками Тараса Чупринки, чого Свобода бажає усім молодим українцям.
В День молоді, власне, хотів би українській молоді побажати в першу чергу активності, тому що саме від активності, від дієвості на противагу байдужості і пасивності залежить наше з вами майбутнє. І, скажімо, кожна молода людина повинна розуміти, що від її дій, від її активних дій залежить її майбутнє, її дітей і внуків.
До слова, Роман Шухевич був ще й спортсменом, зокрема, займався кінним і лижним спортом, боксом, грав у футбол, волейбол, баскетбол, водне поло. На Запорозьких іграх у Львові встановив рекорд з бігу з перешкодами на чотириста метрів та рекорд у плаванні на сто метрів. Займав призові місця у метанні диску та штовханні ядра. Особливо добре володів шпагою, якою тричі боронив честь українського студентства. Тому для української молоді, яку Свобода завжди закликає до здорового способу життя, це дійсно яскравий приклад для наслідування і не лише героїзму.